І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати гру Dead by Daylight. Буду грати знову за доктора. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Так, у мене нове завдання. А, мені треба вдарити дванадцять. Ой, вдарити. Чекайте, хук, це повішати. Повішати дванадцять е- нас, е- сурвів. Ось, і, в принципі, все так. Перки у мене такі, як і були, я нічого не змінював. Бачите, барбекю, наєд. Від... Можу вибивати е, речі з рук. Ну і зачинення генераторів з самого початку гри. Так. Зараз чекаємо, коли нам знайдуть якусь команду. І почнемо грати. Не забувайте, друзі, також допомагати каналу. Всі реквізити ви можете знайти під відео. Нагадую, що я зараз збираю на станцію, тому що дуже часто відключають світло. І я не можу собі дозволити робити більше для вас відосів, друзі, з-за того, що дуже часто відключають світло, дають світло десь на три-чотири години на день. У нас так. Ось тому, якщо є можливість допомогти, будь ласка, допоможіть. Мені буде дуже приємно. Ну і, і, і вам буде приємно, тому що я зможу більше для вас е, робити, записувати відосів. Так, щось воно нам довго шукає. Дуже довго шукає вже. Я вже скільки тут чекаю. Та ні, я шуткую, ми ж тільки що натиснули. Недовго ми чекаємо, але іноді буває таке, що так, дуже довго чекаєш. О, у мене там сусіди роблять ремонт, тому так, друзі, я пробачаюсь одразу. Я не винен. <laughs> У мене тут немає ізоляції, на превеликий жаль, в кімнаті. Тому ви, на превеликий жаль, будете чути, коли у нас тут будуть щось сверлити чи ще щось робити, там стукати. Тому пробачаюсь. Так. Шукають, шукають.
Так, знайшли нам когось вже. Так, тут пишуть, що... Так, друзі. З десяти до трьох годин графіки відключень скасовано повністю, повідомили в Укренерго. Зараз енергії, енергетики будуть е, заживлювати всіх споживачів. У всіх, кому вимкнули світло раніше, найближчим часом його повернуть. На е, заживлення треба час. Добре. А, ну от бачите, що я вам чули, що я вам прочитав тільки що. Може, е, покращиться ситуація зараз зі світлом і буде вже легше. Але, друзі, не забуваємо, це не означає, що нам не потрібно купувати е, станцію. Чому? Тому що зим, взимку буде капець. І взимку вони будуть коштувати, уявіть, які ціни будуть на ці станції. Вони зараз можна купити за двадцять п'ять тисяч якусь станцію, то потім взимку, друзі, вони будуть коштувати, ви самі розумієте, скільки. Тому краще купити нам зараз, назбирати. Тому допомагайте, будь ласка. Тому що взимку, я не знаю, вони зараз вже лякають, що ой, взимку ви будете сидіти без світла. Тому, друзі, дуже вас прошу, допоможіть як можете. Це, це важливо, тому що взимку взагалі відосів не буде, якщо е, без світла будемо, будемо сидіти постійно. Щось мені здається, що вони все для цього зроблять. Зараз ви ж знаєте, що відбувається, все ж для людей. Робиться в цій країні, тому... Ну. Так. Ненавиджу цю карту. Ненавиджу Рейкон Сіті. Нена... Дуже важка карта. Ніколи не можу запам'ятати цю карту, друзі. Просто не можу запам'ятати її. Скільки в неї е, тут грав на цій карті, і все одно не можу запам'ятати. Зараз всі поч... Зараз всі одразу почули, що я граю за доктора. Всі вже це зрозуміли. Ну, далеко кудись я бігти звідси не буду, тому що тут генераторів багато. Тут, бачите?
Поки що. О! Здала палетку одразу. Так. Ага, мені почулося, що вони вже заводять. А, хто там бігає? А хто тут у нас бігає? О, перша. Привіт, Марина, маленька. Як справи? Ось бачиш, як ти. Одразу попалася мені. О, прямо біля... Як ти ж швидко мені попалася, мала. Як легко. Ти що робиш? Навіщо ти це робиш? Навіщо? Оце дурна. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти це зробила? Скажи мені, будь ласка. От навіщо? Ну, це взагалі, це подарунок просто. Це просто подарунок для нас. Це просто для нас подарунок. Дивіться, яка вона дурна. Навіщо ти це робила? От скажи мені. Ті. Зараз скажуть, що я кемперю. Ух ти. Ух ти, ніфіга собі. Ух, ніфіга собі, як це вона так. Ух ти, ніфіга собі, мала. Ти мал... Бо ніфіга собі, як вона мене надурила. Вона злізла. Я ж кажу, мені таке відчуття, я не знаю чому, мені таке відчуття, що вони всі тут просто читери якісь, серйозно, тому що вони завжди, вони завжди і можуть, так, вони завжди можуть злізти з крюка, вони завжди, але мені здається, що важка буде гра. Так, перший момент у морі. Ну, вона дуже якось тупо грала, якщо чесно. Ця подруга. Так, тут не заводять. Добре, пішли шукати далі.
Я так і знав, що заведуть генератор десь. О, вона вже біжить. Угу. Вона чи він? Вже побігло, побігло, побігло. Чудовисько. Так, троє залишилось. Бояться тут заводити біля мене. А, ось від... ось ти де. І що ти там бігаєш? Де він там ховається? Десь він ходить тут тихо. Та ну, ти що, на приколі? Ух, не попав. Ух. Так. Добре. Ух, ніфіга собі, сволота! Боже, як вони задовбали, серйозно. Та ти задовбав, слухай. Ти подивись, що робить, які ж хитрі. Якісь вони хитрі. Ти подивись, що робиться. Ти подивись, що робить. Ага, іди сюди. Вони вважають, що вони самі хитрі, слухай. Ти подивись! Я попасти не можу по ним просто. Ні, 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 слухайте, вони дуже хитрі. Добре, давайте пограємо в таку гру.
Хе. Так, час прийшов, пройшов вже, так? Ти подивись, що сволота робить. Блять, ти подивись, що вони сволоти роблять. Я ж кажу, важко, важко сьогодні грати навіть за мана, щоб ви розуміли. Ви бачите, що вони виробляють? Це просто жах, друзі, це просто жах, що вони роблять. Ти подивись. Так, тут тривоги зростають на карті, тому я не знаю. Ти дивись, вони вже намагаються заводити тут генератор біля мене прям. Слухай, він нічого, вони нічого не бояться, слухай, взагалі все одно. Їм взагалі все одно, я дивлюсь. А, ц! Ці палетки, вони де завгодно. Ці палетки де завгодно. Ну, звичайно. Ти подивись на це. Ну. Ну, що я тобі можу сказати, друже? Що я тобі можу сказати? Так, ти висиш. Зараз тебе врятує подруга твоя. Вона десь там бігає, до речі. Я ж сказав одразу. Одразу, бачите, як швидко все у них відбувається. Так вона там була, господи, що там. Привіт. Ти подивись, яка швидкість у цих. Ай, попав. Це добре. Хе-хе. Капець, я не знаю, куди бігти навіть. Ти подивись, он він. Вона. Це вона, це не він.
Ти подивись, що робиться. Блін, ці палетки мене задов... мені не задовбали вже. Капець, ти подивись. Куди б вони не побігли, там є палетка для них. Куди б вони не побігли, там для них є палетка. Це якось нечесно, якщо, ну, якщо серйозно. Ти що робиш, мала? Ти що? На приколі? Це ж було тупо. Ні? Ну так. Я не знаю, хто тебе буде рятувати тут. Щось мені і здається, що тебе ніхто не врятує тепер. Ну-ну-ну. Хе-хе. Ага, ну так. А, ти подивись, як вони. Там є ч... Ніхто не врятував її. Ніхто її не врятував. Так, мінус два, друзі. Так, куди ти побігла? Блін, капець. Два генератора, друзі, залишилось. Їх двоє також. Ти подивись, вони удвох. Так, добре, лежить. Привіт, чувак. Ну, побігли, друже. Побігли, побігаємо, давай. Побігаємо з тобою. Давай побігаємо, давай побігаємо. Ну, вона може встати насправді. Зараз. Може, в неї дід є. Перк. Молодець. Молодець, давай побігаємо, давай побігаємо. Давай побігаємо, сволота, давай. Боже, як я ненавиджу ці палетки, серйозно, вони просто на кожному. Ти подивись, що робиться. І він її підніме. Це ж час. Йому був. Бачите, що я сказав? Що я вам сказав? Все. Бачите, що вони роблять?
Молодець, чувак. Так, дивіться, бачите, як вони час, як він час собі заробляє. Щоб вона вилікувалась. Ти подиви, що робиться. Ти подиви, що робиться, сволота. От сволота. Ось і все. А, ні, не все ще. Він ще не лежить. Він ще не лежить. Ти подиви, що робить, чувак. Ти подиви, що він робить. Це просто жах. Зараз знову її підніме. Ти подиви. Ну що ти? Ну що ти будеш робити? Ну що ти будеш робити, чувак? Що ти будеш робити? Вона зараз помре, чувак. Вона зараз помре. Він втік. Ні, він мене задовбав. Він мене дуже задовбав. Цей чувак, я його відпускати не буду. Я його відпускати не буду. Серйозно. Ти подивись, заробляє, ходить, бігає, заробляє, сволота. Ох ти ж яка сволота, слухай. Ні, чувак, я тебе відпускати не буду. Я тебе відпускати не буду, тому що ти мене задовбав реально. Все, чувак. Ніхто тобі тебе відпускати не буде. Пішов в баню, чувак. Ага, все. Хе-хе. Ось і все тобі. Будеш знати, як прикалуватись з нас. Все, друзі, всіх. Якби, якби він мене не задовбував, я б його відпустив, але він почав мене задовбувати. Ну, дуже непогана гра, правда? Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, друзі, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Тут же свинособаки б'ють по Одесі. Тут е, показують, що в Одесі є якісь вибухи. Ось ці свинособаки ніяк не заспокоюються. Так.
Так, щось я не дуже зрозумів. Так, почекайте одну хвилиночку. Господи, я думаю, що за, що мені прийшло, а це мені задонатила моя сестра. Задонатила моя сестра. Я думаю, що за звук банку, слухайте. Боже, дякую. Сестричка, дякую тобі велике. Треба їй буде написати. Е, пишуть, що приход... А, так, кудись, кудись ці сволоти. Вибух пролунав поблизу Южне Одещина. Ну, бачите, вони обстрілюють нашу країну, ніяк не заспокоюються ці свинособаки, друзі. Так, ну нібито пишуть, що відключати поки що світло вони не будуть. А, тому можу для вас щось записати. Я вже записав зараз для вас дві гри. Одну гру я вже вам виклав. Не пам'ятаю, який там буде по номеру відосик. Ось. Ну і цей також вам буду викладати потім. Так, завдання. Завдання ще не зробили повністю, тому що тут треба повишити, повишити їх дванадцять, а ми повишили тільки чотири. Ось. Дякую ще раз, друзі, всім за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки.